Вітаю! Це тренування для освоєння стійки на руках, а також для її щоденної практики. Тренування включає статичні і динамічні вправи. Більшість із них ми будемо виконувати на повтори, тож ти можеш ставити на паузу, тренуватись в своєму темпі і в задоволення, і коли відновиш сили, продовжувати. Почнемо з розминки і закінчимо впевненою стійкою на руках. Починаємо з розминки зап'ясть, описуємо оберти через право вниз вверх, через ліво вниз вверх. Лікті рівні, рухаємо тільки долонями. Далі стискаємо і розтискаємо кулак, наче ми струшуємо воду з пальців. Потроху пришвидшуємо темп. Відпускаємо, струшуємо долоні, розслабляємось. Далі робимо як рукостискання, одна рука поверх іншої і натискаємо з обох боків. Активуємо м'язи передпліч. Малюємо вісімку, пальці схрещені. Пробуємо змінити напрям в іншу сторону. Координаційно непроста задача. Відпускаємо. Далі працюємо з грудним відділом, скруглюємось на видих, наче ми обіймаємо шар, і вдих, розкриваємо руки в сторони, груди вперед. Видих, коліна пом'якшені, вдих, ноги вирівнюємо.
Далі беремо руки в пальцевий замок, долоні вверх, відставляємо ліву ногу назад і видих, знову округлюємо спину, долоні вперед. На вдих витягуємо всю передню лінію від пальців ніг до пальців рук, прогин. Заводимо руки за голову і видих, округлюємось, руками штовхаємо уявну стіну перед собою. На видих пуп до хребта втягуємо, на вдих лопатки зводимо, плечі опускаємо вниз. В стійках нам важливо, щоб плечі рухались достатньо мобільно, і ми могли тримати руки над головою навіть трохи далі, для того, щоб суглоби могли бути один над одним розташовані, і вага наша була не важкою в стійці. Продовжуємо розігрівати плечі, малюємо оберти назад і вперед. Весь корпус зафіксований, намагаємось не рухати нічим, окрім рук. Завершуємо цю вправу. Далі переходимо до витяжіння задньої поверхні стегон, що також важливо для стійки на руках. Опускаємось в нахил між стоп, руки на килимку або обіймаємо за гомілки і живіт спрямовуємо ближче до стегон. Переводимо корпус до правої ноги, обіймаємо її. Вдих в центр і видих на ліву. Відпускаємо. Ставимо стопи на ширині стегон або трохи ширше і чергуємо присідання і нахил. Живіт якомога ближче до стегон, в ідеалі він не відклеюється від них. Коліна в нахилі можуть трохи бути прозігнуті, а живіт притиснутий до стегон. Видих, нахил, вдих, згинаємо коліна, таз вниз.
Опускаємось в чотирикутник, долоні під плечима і переходимо в собаку вниз. Штовхаємо килимок від себе, починаємо робити віджимання, пірнаючи вниз і вверх. Простіший варіант, коли назад ми лікті не згинаємо, переходимо на рівних руках, складніший на зігнутих. І чим нижче груди будуть до підлоги, тим важче. Чим менше згинаємо лікті, тим, відповідно, простіше. Виконуємо тут 10 повторів в своєму темпі. Видих на рух назад. Коли закінчили 10-й повтор, опускаємо коліна під стегна, руки виводимо перед собою і тягнемось грудною клітиною вниз до підлоги. Відпускаємо. Далі розвертаємо пальці до себе, руки під плечима і вагу зміщуємо назад на п'ятки. Рух вперед-назад, назад і витяжіння поглиблюється. Розвертаємо руки під плечі, пальці вперед і виходимо в планку. Починаємо віджиматись на рівних ліктях. Ми зводимо і розводимо лопатки. Вдих звели, видих розвели. На видих штовхаємо підлогу від себе. І грудна клітина наче провалюється вниз, вверх, як на ліфті, рухається. Тіло тримає в формі планки, не розслабляй живіт і сідниці. Після 10-го відпочиваємо в позі дитини. І повертаємось в планку. Тепер зміщуємо плечі вперед-назад, переносимо вагу на носочки. 10 повторів. Вдих вперед, видих назад.
Відпочиваємо в позі дитини, розвертаємо долоні вверх, розслабляємо плечі. Далі повторимо в планці на ліктях. Рівна лінія в тілі і знову віджимаємось, лопатки зводимо до центру і розводимо. Опустили грудну клітину вниз на вдих, штовхнули підлогу, піднялись на видих. 10 повторів. І одразу переходимо до пили в планці. Якщо потрібно, зроби паузу, але 10 повторів мають бути якісними без втрати техніки. Вдих на рух вперед, видих назад. Далі відпочиваємо, робимо невеличку паузу. Тут можна повторити вправи, які ми робили на початку. Оберти зап'ястями, витяжіння зап'ясть, вісімка. Все, щоб повернути собі сили. Також можна потягнути плечі, притиснувши руку до себе, вправу і в ліву сторону. І далі переходимо до ще однієї серії. Для відпрацювання стабільності в плечах і сили, бічна планка, опускання тазу вниз та вверх. Простіший варіант буде на передпліччі, складніший на витягнутій руці. Видих вверх, вдих вниз.
За 10-м повтором змінюємо сторону. Рука чітко під плечем, лікоть рівний, якщо виконуємо на витягнутій руці. Далі потренуємо м'язи пресу. Руки ставимо біля колін і, штовхаючи підлогу вниз, коліна підіймаємо до носа. Активуємо прес, скруглюємо спину. Видих на кожен поштовх. І піднімаючись, ми виходимо на підйоми. Пальці ніг витягнуті. Останній раз затримайся на 5, 4, 3, 2, 1 і опускаємось. Відпочиваємо в позі дитини. Руки вздовж корпуса або перед собою. Далі ми виконуємо повзання по стіні. Перший варіант – це зробити його на підлозі. 10 повторів туди-назад – це 1. Весь час крокує протилежна рука і нога вперед і так само назад. Коліна близько до підлоги, буквально пару сантиметрів над нею. Якщо цей варіант вже легко дається, прогресуємо і починаємо, виходячи з чотирикутника ноги на стіні, робити той самий паттерн, крокуючи назад протилежною рукою ногою і потім вперед, права, ліва, права, ліва, права, ліва. Чим менші кроки ти будеш робити, тим легше. Чим більші, тим складніше, відповідно.
Дійшовши майже до стійки або до стійки, затримайся біля стіни на кілька секунд і повертайся назад. В будь-який момент, якщо відчуєш, що руки вже не тримають, через бік, як наче ти робиш колесо, виходь на ноги. Всього виконаємо 5 повторів, якщо біля стіни. Туди-назад – це 1. Далі даємо собі час відновити сили, повторюємо будь-які рухи з розминки, оберти плечима, рух грудною клітиною, витяжіння плечей, пальцевий замок за спиною, зводимо лопатки і тягнемось грудною клітиною вперед і вверх. Наступна вправа буде статичною. 30 секунд ми будемо тримати стійку біля стіни обличчям до неї. Щоб в неї вийти, нам потрібно зробити повзання, яке ми робили щойно. Підійшовши якомога ближче долонями, залишається максимум дистанція однієї долоні. І ми сильно штовхаємо підлогу, наближаємо вуха до плечей. І весь час штовхаємо руки, не розслабляємо ні на секундочку. Сідниці напружені, тіло в планці, немає прогину в попереку. Тримаємо. Шукаємо відчуття рівної лінії в тілі від маківки до кінчиків пальців ніг і через бік плавно виходимо. Далі знову відновлюємо сили, повторюємо будь-які рухи, яких просить тіло. І у нас ще один сет, така сама вправа. Постав на паузу, відпочинь скільки необхідно і приєднуйся до другого сету. Підходимо до стіни, тримаємо.
Залишається 10 секунд. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно виходимо через бік. Відпочиваємо і пишаємось собою. Скільки б нам не вдалося протримати, це вже збільшує витривалість наших м'язів. Наступний підхід ми робимо також стійку, але тепер спиною до неї через кік вверх. Ноги закидаємо на стіну. І все те саме. Руками штовхаємо підлогу від себе, дивимось за подушечки рук, за зап'ястя, трохи погляд позаду. Живіт втягнутий, напружені сідниці, активні ноги не розслаблені. І весь час, наче ми штангу над собою тримаємо, вагу свою штовхаємо від підлоги, тобто підлогу від себе. Опираємось таким чином гравітації і не даємо себе стиснути, витягуємо хребет. Опускаємось, видихаємо і відпочиваємо. У нас залишається дві вправи динамічні, виходи в стійку. Перша з них ми можемо виконувати біля стіни, це кік однією ногою і другу приєднуємо до неї в повітря. Стіна може слугувати як надійна опора, доки ми вчимось переносити вагу на руки. Або ж виконуємо це від стіни, але тут важливо не робити сильний кік, щоб ми не перевернулись вперед, і вверху відбудовувати рівну лінію в тілі, тобто не прогинатись в попереку, ховати нижні ребра і щойно руки торкнулись підлоги, штовхати її вниз. Буквально на секунду затримались і опустились. 10 разів однією ногою штовхаємо і 10 разів на іншу.
По завершенню відпочиваємо, можемо потягнути трохи зап'ястя, кладемо руки долонями вверх і заводимо їх під стопи. Лікті спрямовуємо назад, відчуваємо, як у нас витягується передпліччя. Лікті тут не в сторони, а назад до гомілок. Відпускаємо. І переходимо до останньої вправи, це вихід в стійку через стрибок. Простіший варіант також зробити це біля стіни, спиною до неї. Руки розташовуємо під плечима і робимо стрибок, виводячи таз над головою, а ноги паралельно підлозі і перпендикулярно корпусу. Робимо стрибок і вверху затримуємось, відчуваємо вагу на своїх руках. Друга опція, ми робимо те саме, але виходимо вже без стіни. Ноги можуть залишитись зігнутими або ще трохи складніший варіант вистрілити ними в стелю, тобто вирівняти їх. Видих на стрибок. Тут не поспішай, давай собі час набратись сил перед кожним повтором. І щоразу затримуйся на мілісекунду, півсекунди, секунду. Відчувай силу своїх рук. Після 10 повторів відпочиваємо в позі дитини. Додаємо витяжіння плечей, праву руку продягаємо вліво. Змінюємо ліву вправо.
Далі опускаємось на живіт, руки зводимо в пальцевий замок і підіймаємо вверх. Відриваємо грудну клітину і тягнемось руками назад до п'яток. Опускаємось. Беремось за стопи і на видиху штовхаємо ногами назад і вверх, лопатки зведені, плечі опускаємо. Дихаємо, в ребра вдих і видих, опускаємось. Далі накат на плече, залишаємо праву руку в стороні і заводимо ліву ногу назад. Лівою рукою, що попереду, регулюємо інтенсивність скручування, інтенсивність витяжіння в грудних м'язах і в м'язах плеча справа. Так само на іншу сторону. Рука, що в стороні, може бути рівна, так буде трохи легше, або зігнута під кутом 90. Насолоджуємось відчуттям витяжіння після роботи на руках. Далі поза дитини і плавно підіймаємось вверх. На цьому тренування завершено. Я дякую за твої зусилля, за твою роботу над собою. Побачимось на наступних тренуваннях.